Це ми з дідом також будемо відкривати свій цей пункт е, здачі металу. От. Найняв собі співробітників, дивіться. Шановні, от, е, от вже огляд, проводять огляд металу, бачите? Чи якісний метал, чи неякісний, проводять огляд. Це мої співробітники. Бюджетний варіант. От, це охоронець. Дивиться за порядком, щоб ніхто метал не ворував. А це мої співробітники прийом металу проводять. Зараз поприймали металу, бачите, скільки вже проводять переоценку. Що там, шановні, як там у вас справи? Бачите? Вон, провіряють, на прочність провіряють метал там. Чи якісний, чи неякісний, що там наприймали, то й перевіряють. Це в мене такі співробітники. Бачите? Так що в селі пункт здачі металу відкрив та й будемо гроші заробляти. Бачите? Три працівника якраз, та й ще вагів нема, ми так на, на глаз приймаємо цей метал. Вон каністри вон є, все, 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 що бажаєш. От. Це вони зараз оглядають місце, де буде складатись наступний метал. Тут вже, бачите, місця нема, тут вони дивляться, куди цей метал будуть складати. Да. Так що, бачите, це в мене тут вони відпочивають, це те комната як відпочинок, комната відпочинку, вони тут залазять сюди, відпочивають, коротше, загорають. Ну, я ж для співробітників теж попіклувався, бачите, положив тут. Куточок відпочинку у них є свій. Бачите, тут, тут сто, а, столова є. Столова десь тут є. Вон столова там. Поїсти, помитися можете. Серйозна контора.